А ось і він, новесенький Nikon Z5 Mark II. Повний кадр за менші гроші, який обіцяє значно більше. Це новий гравець. І саме тому ми тут, на цьому стадіоні, для абсолютно нового виклику. Що ж, Лок, я знаю, ти чемпіон з нетболу чи щось типу того, ще з початкової школи.
У сенсі щось типу того, так і є.
Ну добре, ти чемпіон початкової школи і грав у команді, яка була чемпіоном Гонконгу. Але у нас новий виклик, бо минулого разу був неправильний підхід. Ми витратили усі наші гроші на модель, яка вміє кататися на скейті. Але потім довелося викручуватись самим. Єдине, що можу сказати, що тобі варто розігрітися. Але заспокойся, я тобі знайшов гідного суперника. Тож нам потрібен хтось ще для того, щоб показати всю наявну енергію. Той, хто зможе протистояти тобі, здається, він зараз буде. А ось і він, новий гравець, безумовно швидший, спритніший та більш маневрений. Абсолютно точно надирає зад старому. Ну і мені також сказали, що Z5 Mark II трохи краще, ніж Z5. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Ми побачили твою неймовірну техніку минулого разу. Отже, зараз настав час тобі погратися з шарами.
Шарами?
Ну, технічно це шар. Нумо, погнали! Зараз я трохи зніму. Ну давай вперед, вперед. Що ж, знайомся, це Ентоні.
Я намагатимуся не робити слемданк.
Усе правильно, там є попередження не висіти на кільці.
Насправді буде важко себе стримувати, я роблю це постійно.
Сьогодні жодного слемданку, Лок. На стандартному picture profile і без ND-фільтру зображення трохи пересвічене. І я просто не втримався, щоб не зняти це на відео, бо це смішно. А якщо серйозно, Z5 Mark II має серйозний потенціал. Ну що, Лок, ти розігрівся?
Оу, так. Так.
Відверто кажучи, це те саме, що вкрасти цукерку у дитини.
Спробуй ще, спробуй знайти.
У тебе горло ще не втомилося?
Ні, ні, не переживай. Мені потрібно більше кадрів. Загалом тушка майже не відрізняється. 3,2-дюймовий дисплей тепер поворотний, а видошукач яскравіший. Проте його робота суттєво змінилася. Лок, це твій шанс.
Скажи це моїм ногам. Зараз я це зроблю.
Тобі потрібна перерва.
Я вмер.
І я не очікував, що це станеться так скоро. Z5 Mark II покращили у частині відео, а також у серійній зйомці. На жаль, з ногами Лока затестити це не вийде. На щастя, ми можемо помістити ці ноги у щось більш швидке. Зараз ми зможемо перевірити роботу фокусу та серійну зйомку. А Лок проїдеться по треку. Ми наближаємось прямісінько до копів. Екстрена зупинка. А тепер не екстрена швидкісна їзда. Тут є 30 кадрів на секунду через електронний затвор, а також 10 кадрів на секунду у форматі RAW. Насправді я трохи хвилююсь за Лока. Він отримав права лише 3 роки тому та їздить на Fiat 500. І якраз на тій частині треку зроблю декілька кадрів із Локом. Він набирає швидкість, але поки що не дуже високу. Поки що. А це вже інша справа. А ви чуєте звук турбіни? З електронним затвором можна знімати серію без блекауту. І я відчуваю, що мені це потрібно, адже затвор швидко нагрівається. Продовжуй їхати. Оце так, це було вражаюче. Я здивований. З перед та після зйомкою я можу бути впевнений, що зможу зробити кадр, навіть якщо Лок за кермом. Оу, це не Лок. Я виявив, що коли я знімаю 30 кадрів на секунду на цій ділянці треку, буферу якраз вистачає. А якщо знімати серію на механічний затвор, це буде 9,5 кадрів на секунду. Тож, якщо потрібен звук механіки, о, це нічого собі. О, так. Давай.
Хочу сказати, фокус дійсно класний. Кажуть, він швидший майже на 70%, аніж Z5. Z5, скажу прямо, була не найпривабливішою камерою. Максимально базова, але її прокачали. Абсолютно новий рівень. О, так! Z5 II дуже добре підходить для зйомки швидких об'єктів. І це факт. Напевно, нам треба повернутися до витоків, аби зрозуміти, наскільки її покращили. Я можу спробувати Z5 першої версії. Я до того, що вона здається повільнішою. Серійна зйомка 4,5 кадри на секунду. І це сумно на сьогоднішній день.
Мені здається, 4,5 кадри на секунду – це було не дуже навіть 10 років тому.
Усе так, Лок. Тому я зараз перемкнувся на високошвидкісну серійку. Повернувшись до Z5, я зрозумів, що тут все значно простіше.
Камера може знімати 5,5 кадрів на секунду.
А коли вийшов Z5? Це ж було не так давно.
Здається, у пандемію.
Електронний затвор підвищує швидкість лише до 5 FPS. За таким успіхом можна вже знімати на механічний.
4? 4,5 проти 5? Серйозно?
Z5 Mark II підвищує ставки. Z5 був чимось типу початкового рівня, базовий повний кадр. Але друге покоління значно краще. Це майже як... Вона відчувається як D70, яка була стандартною дзеркальною камерою у ті часи. А також як D750, яка лежить в мене ось тут. Зараз зроблю як у «Матриці», або як, наприклад, у фільмах Джона Ву. Просто беру зброю та кидаю. Звичайно, що обережненько. Бо це не мої камери. У мене вже звичка дивитися на екран. Я й забув, що люблю, як звучать цифрові дзеркалки. Якщо чесно, серійна зйомка тут значно швидша. Здається, 6 кадрів на секунду.
І це швидше, ніж Z5.
Так, трохи дивно повертатися до дзеркалок, чи не так?
Забув, як на них знімати.
Так, трошки є. Вона мене дражнить. Оу, це просто ручний фокус. Я вмію користуватися камерами, чесно. Пс, як тут змінити фокусування? Ну підкажи, Лок.
Це не може бути так складно.
Минуло багато років.
Це дуже просто. Це дуже проста камера.
D750 – це Z5 епохи дзеркальних камер, проте зі швидшою серійкою, незважаючи на те, що дзеркало підіймається 6,5 разів на секунду. Маю сказати, вона добре збереглася, усе ще приємна в роботі. Це була чудова недорога повнокадрова дзеркалка. Вона дуже класна. Думаю, тоді вона була б кращою за Z5 для таких видів спорту. У дзеркалках є те, що я досі люблю. Гей, тіктокери, це точно те, що вам треба, якщо подобається ретро. Щонайменше воно коштує лише пару сотень. Щось у цьому є, мені досі подобаються дзеркалки. Кращого видошукача не знайти.
Це про відчуття та про звуки. Я відчуваю, що роблю щось важливе. О, чудово! Добре. Мені подобається 3D автофокусування. Це те, чого не було в Z5. Але потім його повернули. Z6 Mark III його має, а тепер і Z5 Mark II.
Легендарний.
Легендарний. Повернімося до Z5 II. Перемикаємо на 3D, увімкнене 3D відстеження та виявлення людей. Я, напевно, не буду сильно опиратися. Здається, Z5 II мітить туди, де раніше була D750, та йде навіть далі. Що ж, виявлення людей увімкнено. Що стосовно фокусування, воно далеко не базове. Воно таке ж чудове, як і в Z6 Mark III. Різниця у тому, що сенсор Z5 II має зворотню засвітку, тому зчитування матриці не таке швидке, як у частково стикованому Z6 III. На деяких кадрах можна побачити невеликий rolling shutter при використанні електронного затвору, але його не буде при використанні механічного. Камера не губить око у більшості випадків. Працює чудово. Давай. Через видошукач знімати значно важче. Боюсь нашкодити оку. Розпізнавання обличчя та очей на Z5 II працює добре. Навіть коли я не поспіваю за Ентоні, камера швидко знаходить очі та обличчя знову. Усе так само добре, як Z6 Mark III. Така ж система фокусування, як в Z8. Тож вона має бути такою ж гарною.
Усе ж невелика різниця буде через інший процесор.
Але з тим, я гадаю, я не знаю алгоритми. Розпізнавання облич просто залізне. Працює навіть коли герой кадру дуже далеко. Але це не механічний затвор. Давайте змінимо на 30 кадрів на секунду. Усе ще електронний. Вона має передзйомку. Справа у тому, що вони беруть фішки з топових моделей і поступово додають у нижній сегмент. Це фантастика, коли найдешевший повний кадр може запропонувати майже те саме, що Z6 III і Z8. Не тільки фото стали кращими, але й відео. Що в нас тут? У нас тут NRAW, 12 біт, 10 біт H265 з роздільною здатністю 4К до 60 кадрів на секунду. Ну що ж, я готовий.
Як на мене, стабілізація досить непогана. І з цим об'єктивом, до речі, розпізнавання очей працює просто чудово. Ось так. Оскільки ми говоримо про відео, я дозволив Локу познімати, а собі дозволив прокатитися на геліку по бездорожжю.
О, він тут намагається їхати. Я знімаю на 400 міліметрів. Дуже зручно. Тож ми маємо автомобіль, який розпізнається камерою. Це кльово. Не заважають навіть перешкоди. Оу, але не завжди. Камера не завжди розпізнає авто, як зараз. Можливо, воно надто приховане.
Вивертай кермо отак. Мені моторошно! Таке відчуття, що ми злітаємо.
Я знімаю майже на 300 міліметрів, десь 280 або близько того. Стабілізація достатньо класна. А зараз на 400. Так, чудова. Кумедне те, що не завжди розпізнається тачка. Вона надто коробчата чи що? Цікаво, чи розпізнавання транспортних засобів взагалі. Ну так, вона краще працює зі звичайними автомобілями, аніж з квадратними позашляховиками. І зараз для прикладу, зараз розпізнала швидко. Розпізнала цю машину взагалі без проблем, на відміну від того коробаса 4х4. Але вони їдуть не дуже швидко, тож я не знімав 4К 50 кадрів на секунду. Це 4К 50 або 60. Але трохи розчаровує те, що вона має кроп. APS-C кроп.
Якщо подивитися на інші камери, такі як Panasonic S5 II і Sony A7 IV, вони мають такий самий кроп. І тільки Canon R6 Mark II може знімати без кропу у 4К 60. Але є дещо, завдяки чому у Nikon немає конкуренції. І це відео у форматі RAW. Вона має N-RAW. У тушку. Які ще камери знімають RAW у цьому сегменті? Я думаю, що таких просто немає.
Можливо, Z-Cam, вона дешевша.
Можливо.
Але це кінокамера.
Це наче не гібридна камера. Вона не те рішення, яке підійде для фото. Відверто кажучи, і для відео вона не для кожного.
Вона навіть не має стабілізації, і автофокус повне лайно.
Вбудована стабілізація добре справляється навіть без об'єктиву VR. Ще не дотягує до стабілізації в Panasonic, але порається також непогано, достатньо. Якщо ви гуляєте і знімаєте з рук на 17-28, картинка може все ж трохи трястися. Найкращий варіант – поєднання матричної стабілізації та стабілізації в об'єктиві, а можна використати електронну стабілізацію, яка чудово стабілізує картинку, щоправда, з невеликим кропом. Тож так, це абсолютно нова камера Nikon.
Я би сказав, стандартна. Але це не зовсім доречне слово. Краще сказати новий стандарт. Адже якщо ви думаєте про своєрідну точку входу для повного кадру, то це чудова точка входу.
Так, точка входу.
Ти тестував її у відео.
Ага.
З ним усе добре. А ще вона має цілих два слоти для карт пам'яті. І це добре.
Дві флешки.
Дві SD-карти, що зручно. Але
Я люблю знімати на дві карти пам'яті одночасно. Це як покласти усі яйця у різні кошики. Така моя думка.
знаєте, ще кілька років тому я би сказав, що Z5 була чимось на зразок камери, яка змусить захотіти придбати Z6 II.
Так, Z5 сприймалась типу. Я придбав її, вона трохи дешевша, але заплативши трохи більше, я б отримав Z6 II.
Це як із найдешевшим iMac. Це більш доступний iMac. Його додали у лінійку, щоб спонукати тебе купити дорожчу версію середнього сегменту. І потім ти такий: я взагалі куплю топовий, залишу усі гроші.
Але ця класна.
Ви? Будь-хто буде задоволений нею. Гарантую вам, лінійка Z5 пройшла довгий шлях. Вони мали багато часу на вдосконалення. У певному сенсі Z5 II грає в доганялки з конкурентами. Автофокус чудовий, напевно, на рівні із Sony. А може, навіть і краще, враховуючи, як добре він визначає об'єкти, навіть коли вони дрібні. І навіть у відео все добре. А головна родзинка — запис RAW прямо у тушку. Але ціна вже не дуже початкового рівня. Не знаю, як у Штатах, але у Британії це 1600 фунтів. Це на 400 фунтів дешевше, ніж Canon R6 Mark II, на 550 дешевше, ніж Sony A7 IV. І так само, як коштує Lumix S5 Mark II. Завдяки появі Z8, Z9 та покупки Red, гра дуже сильно змінилася. І тепер з виходом Z5 Mark II є вагома причина купувати саме Nikon, особливо для тих, хто має невеликий бюджет.
Ну що, продовжимо?
Лок мав час перепочити. Зараз ми будемо робити вправи, в яких Лок буде просто стояти та рухати руками. Ми будемо робити штрафні кидки. Здається, ви називаєте це пенальті. Звичайно. Кидай, напевно, звідси, Лок. Без стрибків.
Я й не збирався.
Ноги на землі.
Добре.
Погнали. У нього абсолютно точно. Точно техніка із нетболу. Так. Ти бачиш траєкторію? О, це вже близько. Він тільки розігрівається, кажу тобі. Це твій шанс, Лок.
Який в нього шанс?
Лок нас заскамив. Я не очікував такого. Ось так і буває у спорті. Але ж це просто спорт, чи не так? Це мало бути рукостискання.